Ольга вже п'ять років в Італії. Туди забрала її сусідка Марія, яка на заробітках вже п'ятнадцять років. Марія спочатку відмовляла Ольгу, казала, що та не справиться з важкою роботою, що там люди не гребуть гроші лопатами, а працювати треба, забувши про всі свої потреби. Та потім, після багаторічних прохань сусідки, таки допомогла їй виїхати в Італію. І навіть з роботою першою підсобила, знайшла роботу бадантки в одного літнього італійця. Ольга відразу взялася за роботу. В Італії з Марією вони майже не бачилися, лише інколи телефонували одна одній. І все було б добре, якби не людська заздрість. В селі почали говорити, що Ольга за п'ять років заробила більше, ніж Марія за п'ятнадцять. От і донеслася ця недобра чутка до Марії, яка цього року приїхала додому у відпустку аж на три місяці. Одна жіночка біля сільського магазину в розмові вколола Марію, мовляв, Ольга молодець, і хату добудувала, і квартиру доньці купила. Нехай однокімнатну, та все ж квартиру. Одним словом, молодець, доробилася. І за такий короткий термін. От Марія зі злості й випалила. Не знаю, як їй це вдалося, на яких таких роботах стільки платять. В селі погані чутки розносяться дуже швидко. До того ж Марія всіляко сприяла цьому. Донеслася вона й до Михайла, чоловіка Ольги. Він і так до цього не був в захваті від ідеї дружини їхати на заробітки. А тут таке почути. За Михайловими мірками їм на все в житті вистачало, адже хата була, і господарка якась була, жили як всі. А Ольга завжди хотіла більшого. Михайло був переконаний, що їм і одній донечці вистачить на життя того, що вони мають. Але Ольга хотіла дати доньці те, чого сама не мала. От і працювала в Італії, як проклята. Ні копійки на себе не витрачала, все додому відсилала. По тисячі євро в місяць, за п'ять років. От вона так швидко і впоралася. Думала, чоловік зрадіє, а тут така новина. Донька в телефонній розмові їй повідомила, що батько і чути нічого не хоче. Вірить усьому, що про неї в селі говорять. На розлучення подає. Каже, що диму без вогню не буває. Якщо Марія так сказала, значить, щось таки знає. Ольга в Італії довго плакала, але кинути роботу і приїхати додому, щоб все пояснити чоловікові, вона не могла. Бо якраз зараз маю добру роботу, за яку платять не тисячу, а тисячу триста євро в місяць, і треба ж скористатися цим шансом, поки є робота. Гіркими видалися Ользі ті заробітки в Італії. Гірко і від того, що люди бувають такими. Людська заздрість – то страшна річ. Багато лиха може наробити.